Всім привіт! У нас на огляді один із найперших, найстаріших, найпростіших боксів по One Piece. Такий ось синенький. Це з самих перших серій One Piece. Але я навіть не знаю, якого року випуска ця коробочка. Не зазначено ніде, і знайти будь-яку інформацію про що-небудь з китайських боксів це майже нереально. Тож, просто як для маленької історії, для своєї колекції вирішив придбати його та подивитися, може хоч якусь вишечку отримаємо. Буде цікаво. Так, в цьому боксі жодного опису, нічого немає. 36 бустерів, 1 юань вартість. Одразу видно, що хоч це і старенький бокс, але це не Little Frog, це нова фірма, або я не знаю, якась суміжня з ними фірма. Хто його знає, як вони там працюють. Інформації жодної. Так, ух, у нас тікають. Я вже завчасно відкрив, щоб не гаяти час. Зараз будемо дивитися, що ж у них є всередині. Це справді цікаво. Так, багатенько їх цей раз. 36. Лежи. Такі ось бустери. Блискучі, гарненькі. Давайте дивитися, що внутрі. Нас зустрічає от такий ось гарненький Зоро. Одразу видно, що картки трошечки не такі, як зазвичай. Рамка чорна і, ну, це точно інша серія. Всі надписи на китайській. І навіть не зазначена рідкість. Жодна рідкість не написана. А з іншого боку просто чорні картки. Добре. Що ж значить? Ні, рідкості не написано. Нехай. Такий ось Зоро. Це Гін. Гін, здається. Так. З команди Кріга. Такий хлопчик був. Кая. Це дівчинка, що подарувала Going Merry команді Луфі.
Вони її там врятували від смерті. <laughs> І ось Луфі гарненький. Чесно, я не бачу ніякої різниці між ними. Можливо, це просто якісь базові картки. Побачимо. Лакеру з команди Шанкса. Гарно. <clears throat> Так, 5 карток в бустері. Так, це... Ой, забувся, як його звати. Риболюдинка з команди Арлонга, що ганявся ще за Усопом. Усоп його таки переміг. Прикольно. Це Бекман з команди Шанкса. Це помічник капітана Куро. Такі от там людокішечки були. Один товстенький і оце худеньке. Дивні, але прикольні. А це Джоні. Здається, це Джоні. Це братик, <laughs> друг Зоро. Вони разом полювали на піратів. Мисливця на піратів. І Хельмепо. Я сподіваюся, я не прогавив ніяку там СР-ку, R-ку, не знаю, нічого не написано. Це дворецький з будинка Каї. <clears throat> Чи не дворецький, ну він там працював. Барашек. І Шанкс. Молодий, гарний. О, це діти з команди Усопа. А, там були цибулька, перчик, морквинка. Хто це? Це, може, цибулька. <laughs> Смішні. Хачі. Обожнюю його. Дуже крутий чувачок. Тупенький, але дуже-дуже кльовий. Так, і це знову цей чувачок з команди Арлонга. Повторочка. Ага, full body. Такий ось. Ой, божечки, я забув, як звали цю дівчинку. Це не дівчинка, на яку рівнявся Зоро. І хотів її перевершити. Так, Намі. Гарна картка. Бен Бекман. Луфі. Красивенько.
Такий ось Усоп. Намі. А це з ресторану, плавучого ресторану Бараті, по-моєму, якийсь повар. Круто. О, і мій улюблений Баггі. Дуже крута картка. Акробат Кабачі. Одразу разом ідуть. <laughs> Прикольно. Ах, так, це оцей чувачок, що застряг в скрині. Дуфалдо? Ні, можливо, не пам'ятаю. Ось ще один Баггі. Такий ось гарненький. <clears throat> Це також пірат з команди Арлонга. Така ось риболюдинка. О, а це їх величезний монстр, якого вони привезли з собою. Команда Арлонга привезла з собою, щоб він їм там допомагав. Який він був милий. Постраждав ні за що. О, а оце шикарний смокер. Просто гляньте на це. Дуже круто. Хоча це ось досі все, оце, це, я так розумію, прості картки. Чи є тут якісь спешали, може, хоч щось. Хельмепо, Смокер, це мер міста, який намагався захистити його від Баггі. Стариганчик прикольний. О, ще Смокер. Nice. І Арлонг. Прикольний Арлонг. Так. А, Баклан, не Баклан, як його звали? Це типу шериф на острові, де жила Намі і її сестричка. Санджі. Це, можливо, цибулька, не знаю. Це оцей товстенький котик, що в команді Куро, капітана Куро. Бетмен.
Багато бекменів. Ще один повар з ресторану плавучого. Намі. Соп. Гіпнотизер Джанго. Клас. <clears throat> Кабаджі. Лакеру. Це Сокирорукий Морган. Клас. Луфі. І Дуфалдо. По-моєму, так його звали. Сумна доля пірата того. І дивіться, який шикарний Зоро з технікою трьох мечів. О, шик. Це круто. Червононогий Зеф. Альвіда. Да, така вона була колись. І це також Зеф. О, а оце вже щось особливе, дивіться. Тут уже орнамент видно, трошечки тиснений такий. І ім'я вже по-англійськи перекладено. Прикольно. Не така вже велика різниця між звичайними картками. Але все одно хоч чимось відрізняються, то вже добре. Так, погнали далі. Ясоп. Батько Усопа. Оце, мабуть, морквинка. Так, у них там по шапочкам трошечки вони всі <laughs> відрізнялися. Тут цибулька, морквинка і перчик. Круто. О, і такий ось Зоро гарний. Фулбоді, Усоп. Шикарна Намі. Дівчинка, забув звати як. Ташигі. Оце круто. Ташигі. Бен Бекман. Ой, це сестричка Намі. Наджико. Наджико, по-моєму. Намі. Клас. Усоп. Кабаджі. Лакерух. О, і ще одна особлива карточка з Санджиком. Просто погляньте.
Нас, звісно, розбалували всі інші набори, вони набагато гарніші, набагато прикольніші, але ну, якщо уявити, що це тільки перший, то це реально круто. Гарненько. Так, я тут все завалив. Карток стає забагато однієї рідкості. Вибачаюся, технічні моменти. Оп, так, і буду складати в іншу кубку. Бо, схоже, тут тільки два види карт. А може є якісь юарки? Подивимось. Так, Морган, Луфі. А, це прийомна мати Намі і Наджико. Боже, я забув, як її звали. Ні, не згадаю. Джанго. І ось така Намі. Гарно. Це чувачок з скриньки. У, Міхоук. Звичайно, карточка з Міхоуком. Круто. Пірат Арлонга, коровка і цей повар. Намі гарненька. Повар. Багі. У. І такий ось Арлонг, що своїми <laughs> вирваними зубами буде кусати когось. Круто. Так, це мер. Хельмеппо. Капітан Куро. Клас. Смокер. У, дивіться. Особлива карточка з Зоро. Круто. Вже три штучки зібрали. Баклан, по-моєму. Санджі, Цибулька. Це з команди Куро. Бекмен. Так, ну тут уже багато повторок іде. О, а це Йосаку, по-моєму. Також от мисливець за піратами. Круто. Ясоп, цибулька. Ну, для повного щастя тільки перчика не вистачає. І все, і будуть всі дітки з команди Усопа. Арлонг. О, а це оцей містер Перл з команди Дона Кріга. Прикольно. Ой, клас. Оцього люблю. Це тут Моджі. Такий ось. Вмів дресирувати тваринок, приручати їх. Ага, картка злиплася. Так, Наджико, Санджі, Але всі звичайні. Дуже простий бокс, дуже простий. Санджі, Усоп. О, і ось перчик. Все, вся банда в зборі. О, крутий Моджі з своєю кицечкою. Круто. Кабаджі був такий. Так, Санджі. А, Кобі. Дивіться, Кобі. Дон Крік. Клас. Наджіко і Усоп. Так, це мати прийомна Намі. Джанго, перчик. Ой, не перчик, морковка. І Зоро з Усопом. Ну, давайте щось цікавеньке. Моджі. Це все було, було, було. Перчик, Моджі, Санджі, Кобі, Джанго. Давайте щось цікавеньке. Дон Крік. Було крутий Зоро опять. Все було, було, було. Альвіда, Зеф, Зоро, Кая, Усоп. Так. Гін, Луфі, було. О! І ось ще одна особлива картка з Намі. Здається, був уже такий арт, але цей, ну, так от виділяється текстуркою. Добре. Так, було, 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 було. Нічого цікавого. Так, перчик, ой, цибулька, хачі, фулбоді, це дівчинка і тітюпу. Все було. На жаль. Так, будемо швидесенько, швидесенько пробігати. Може, ще якусь цікавеньку картку отримаємо. То розглянемо більш детально. Ну, прямо дуже базовий, дуже базовий набір.
Було. О, оце ось добре. І у нас іще одна карточка з Усопом. Клас. Так, останній бустер. Дивимося, що у нас тут. Цибулька, кицька, Бекмен, повар і Усоп звичайний. Все. Тож, нам вдалося зібрати, ну, майже всю команду з перших серій Солом'яного бриля. Луфі, Санджі, Зоро, Намі і Усоп. Всі спеціальні картки. Не знаю, чи є щось іще, але мені здається, що вже нічого цікавого не буде. Цей набір просто як якийсь подих з минулого, якийсь ковток ностальгії. Гарно, прикольно. Брати більше не буду <laughs> в жодному разі. Це просто як малесенька згадка про добрі старі добрі часи. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.